Свою позицію щодо примірників газети «Все українська правда» з чорним піаром, знайдених 27 жовтня у приміщенні на проспекті Степана Бандери 5, яке належить телерадіокомпанії «Смайл», висловили два кандидати на посаду міського голови.
Дані газети були замотані в обтягнуті специфічною пластмасовою смужкою, яку, наскільки я знаю, робить лише одна друкарня, яка знаходиться в Чернівцях. Крім того, ці газети були всі обгорнуті в чернівецькі газети.
Звідки пан Надал дізнався про якість смужки, журналістам телеканалу ІНТБ не зрозуміло, оскільки в приміщення при них він не заходив, а через високі вікна побачити і визначити, чим обмотані газети, було нереально.
А відслідковано, до речі, вона дуже просто. Я друкувався в тій самій друкарні. І я чуть не забрав весь їхній тираж в свою машину. Просто чуть не перепутали. І тому та газета практично весь час була під контролем. Перший день мали екземпляри цієї газети, і практично ми за неї її відслідковували, де вона і що з нею робиться. І далі абсолютно діло техніки, хто її може розповсюдити і як її можуть розповсюдити.
Ситуацію, що склалася, прокоментував директор телеканалу ІНТБ Сергій Снітинський.
Перше, всі ви знаєте про вчорашній випадок, та? Про ту пресу, яку знайшли по вулиці Степана Бандери 5. Та? Сергій Віталійович стверджує, що газета не існує. Хоча ми в інтернеті знайшли номер свідоцтва, газета офіційна, вона зареєстрована в Мін'юсті України. Це перше. Друге, примірник газети, як стверджує Свобода, знову ж таки, та, мала ще в неділю. І з того часу ми її шукаємо, це я цитую. От мені цікаво, де шукали цю газету? По всіх приватних будинках, дворах чи по якійсь виключно взятих? І чи Сергій Віталійович подав відповідне клопотання до ТВК? Третє. Був в одному з телеканалів Тернопіль був прямий ефір, там, значить, зазначали, що один із активістів від «Свободи», який проживає по вулиці Степана Бандери, побачив розбите вікно, побачив розкидану пресу, і з цим всім він звернувся на гарячу лінію «Свободи. Та? От мені цікаво, де він проживає саме на Степана Бандери, та? Тому що як можна попасти в глухий двір, брама якого зачинена? Я не зміг відкрити цей замок, тому що він просто заржавів вже, та? Там дуже давно не було нікого. От як треба було ходити шукати, щоб, значить, попасти в цей двір? Дивно. Ролик від «Свободи», він по всій павутині вже гуляє. Та? Я просто про деякі речі тільки процитую. Там, значить, люди ще до, я не бачив правоохоронних органів, активісти «Свободи» піднімають листівки під вікнами приватної структури, читають їх, цього робити не можна, наскільки ми всі знаємо. Та? Далі, невідомий, я не стверджую, що це вже ВО «Свобода», я не знаю цієї людини. Пробує відкривати двері, це також є в цьому ролику. Приватні будівлі. Колупається там, я не знаю, в замку. Дивно, що свідки чи поняти, як говорять наші слідчі органи, та, це є представники «Свободи». І, власне, ці всі газети перераховували не представники не служб, А безпосередньо ваші представники, я відмовився перераховувати. Я обов'язково від імені телеканалу подам офіційну заяву, так? Так що мені здається, що вони якесь не те приміщення, напевне, обрали. Я от не зрозумію, чим наша свобода слова і кому завинила, так? І хотів би одне, та, на своє ім'я, на ім'я телекомпанії «Смайл», телеканалу ІНТБ, офіційне вибачення публічне.